Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і новини законотворчості щодо законопроекту про мобілізацію 10449. На сьогоднішній день стало відомо, кому ж все ж таки буде відстрочка від мобілізації. Про це в нас заявили з Комітету нацбезпеки Верховної Ради. Повідомила це депутатка Ірина Фріз. Що вона зазначила і які категорії вже попадуть щодо відстрочки від мобілізації, які вже узгодили в Верховній Раді. І так, Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Верховної Ради не підтримав пропозицію щодо надання відстрочки для прокурорів, органів прокуратури та деяких чиновників. Зокрема, комітет не підтримав правку щодо відстрочки для радників, помічників прес-секретаря президента, працівників секретарів голови Верховної Ради, його першого заступника та заступників працівників секретаріатів депутатських фракцій і груп у парламенті, працівників патронатних служб, прем'єр-міністра та інших членів уряду і інших державних органів. Ці категорії, як і прокурори, матимуть право на бронювання згідно з порядком, який встановлено Кабміном, а не на безумовну відстрочку від мобілізації. Так зазначила в нас Ірина Фріз. Тобто це буде не всіх стосуватись, а лише якоїсь частини. Це буде вже визначено після прийняття цього законопроекту та підписання, коли він стане законом, буде визначено окремим порядком бронювання. Тобто хтось туди буде попадати, хтось не буде попадати, яка чисельність попаде там, чи це буде 50% від загальної чисельності, чи якось в іншому випадку вони пропишуть. Подивимось, будемо спостерігати. Водночас профільний комітет Ради підтримав надання відстрочки. І це вже щодо відстрочки, яка наразі передбачена в нас статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там дуже багато категорій осіб, які попадають під відстрочку, і вони їх наразі змінюють цим новим законопроектом 10449. І, ну, начебто не кожна ця підстава в нас спірна, і тому дуже довго чекаємо новини з цього приводу, що наразі відомо, які вже категорії осіб будуть подані в Верховну Раду до другого читання і, скоріш за все, будуть прийняті у другому читанні. Так, надання відстрочки кому? Усиновлювачам, на утриманні яких перебувають дитина або діти, які до моменту здійснення усиновлення були дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам-вихователям, патронатним вихователям, на утриманні яких перебуває принаймні одна дитина-сирота або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Було запитання в мене від Від фоловерів мого каналу і ставили питання щодо саме дитини. І я вже відповідав, що буде залежати це від категорії дитини, тобто від статусу дитини. І тут прописано чітко, що вона була позбавлена батьківського піклування, тобто, ну, була дитиною-сиротою, ну, які категорії відповідно попадають під цю категорію відстрочки. Так, далі. Одному з батьків, які мають дитину до 18 років, якщо другий відбуває покарання в місцях позбавлення волі, жінкам і чоловікам, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, крім тих, хто має заборгованість зі сплати аліментів за 3 місяці, жінкам і чоловікам, які мають дитину до 18 років, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька в книзі реєстрації народжень на підставі частини 1 135 статті Сімейного кодексу. Ну, коли батько записується зі слів матері. Тим, хто виховує дитину з інвалідністю до 18 років, тим на утриманні, у кого є повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Поки що це всі категорії. Окремо щодо відстрочки записував відео, залишу посилання отут, яка на сьогоднішній день є діючою. Також повідомила в нас Ірина Фриз, що комітет взяв паузу для підготовки редакційної правки щодо людей, які зайняті доглядом за дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи батьками дружини чоловіка. Як відомо, це одна з найбільш спірних таких позицій, яку вже обговорюють тиждень або навіть більше і не можуть дійти ніякої згоди з цього питання. Тому що, ну, запропонована вона наразі в редакції, що повинен бути постійний догляд оформлений. Тобто наразі діючою нормою передбачено, що догляд здійснюється, тобто не оформлений догляд документально, а лише наявність дружини або батьків з інвалідністю вже дозволяє вам отримати право на, точніше, є у вас право на отримання відсрочки. Наразі в законопроекті передбачено, що ще й потрібно оформлювати постійний догляд. Робив огляд на всі статті, які наразі, ну, перебувають в Верховній Раді, залишу посилання отут, саме з нового законопроекту. Дивіться, читайте. В подальшому спостерігаємо за цим законом наживо. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.